Доброго дня вам, дорогі любителі сонячної ягоди. Сьогодні у нас 10 червня. Значить, Діма, Саша і Оксана, ваші відео і фото я отримав. Значить, коротко відповім вам на ті питання, які ви мені задавали. Діма, ті листочки, які ти мені скинув на фото, там видно, що це не хвороба, а це гремуча суміш, яку ти зробив для обробки винограда. Ти не написав, чим ти його обробляв. Но от там, де ти показав, що по шпалері ти провел, видно, що виноград у тебе не хворий, не хворий. А то результат от этой гремучої суміші. Воно, видиш, бачиш, по краю. Пішло по краю листка і виборочно. Там, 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 де воно стекло з листка, стекло з листка і підпалило листок. Так що не переживай, це не хвороба. <clears throat> А в подальшому ми ж не лікуємо, ми робимо профілактику, так що десь 50% треба класти от тієї норми, яку пропонує виробник. Ну, щодо прилипача, я їм не користуюся прилипачем. От. А є змочувач, він, правда, дорогий, але його, правда, на 10 літрів води потрібно тільки 1,5 кубика. Тобі хватить на багато років його використовувати, тим паче виноградник нездоровий. Ото такі справи. Саша питав щодо пустоти от это на кусту винограда посередині, яка виходить. Я тобі зараз покажу, як я виходжу з цього положення. Ну, от, ти подивишся і в перспективі будеш так і робити собі. Ось дивися, кущ. Бачиш? Кущ. У мене пішли, рукави пішли вправо, вліво пішли два рукава. А посередині ти бачиш, що в мене пустоти немає. Пустоти немає. Значить, осінню, когда обрізаєш виноград, ти готов уже зразу собі два рукава в одну сторону, два в другу. І оставляй по одному рукаву, щоб ти в перспективі його як-то зігнув і положив, щоб зайняти вот эту пустоту.
Тепер, Саша, ти питав, значить, з приводу оцих паростків, які відбиваються з землі або з бруньки на этому. Ну, я тобі скажу так, ти можеш їх видалити, можеш залишити для перепрививки зеленим зелене, або як у тебе вже стара деревина, ну, от, і вона виходить, що широко розходиться, рукава розходяться широко, а посередині пустота. Ти можеш сформувати нові рукава собі на этот. От тут теж ж бачиш, дуже широко розходяться. Широко розходяться рукава. Вже деревина стара. І он я залишив на перспективу, зроблю перепрививочку. Перепрививку зроблю. От. Ну, скоріш всього, буду планувати перепрививку без, щоб це десь у липні, в кінці липня місяця, от, без просипання почки зробимо. Ну, а там подивимося. Оце я ж робив прививки без просипання почки в тому році. Бачиш, лози пішли які. Пішли без просипання. Вона прижилася. В тому році вона не проснулась, а весною вона проснулась. Ну, правда, де пішли лучше, де не так сильно пішли. От. Так. Що там іще ви питали? Так. Так, за серединку я тобі розказав, за пагони розказав. От. Це все розказав. От. Тепер щодо сухої гнилі. От. Серая гниль. Это бич, конечно, на этом. Значит, я перед оце обробляв виноград по третьому, по п'ятому листку, я використав фунгіцид такий, як Flint Star. Ну, от. Це такий фунгіцид, що їм даже можна використовувати його можна по період цвітіння. Період цвітіння. Ну, так що, як виноград, це гроночки такі, як виноград ось десь половину того терміну, якщо він оцвіте, і під час цвітіння я опять оброблю його Флінстаром. От. А вже при обробці, яка буде після цвітіння винограду, тоді я вже використаю Свіч. Ось бачиш, тут теж Ну, от. Тут теж, бач, серединка в мене заповнена. Серединка заповнена, заповнена. А це минулорічна минулого року прививки. Ну, вони тоді робилися. Весна була холодна, дощі були. Між дощами і між вистрілами вона робилася, за ними ніхто не доглядав. Ті заходи, які потрібні для, щоб надати, щоб лоза хорошо визріла, вона не визріла, ніхто нічого не робив, бо тут нікого не було. От. А в перспективі вона відстрелила там по одній-дві почки. От, по одній-дві почки. І я он зробив прививки зеленим в зелене. От. А це теж хочу обновити. Обновити. Саша, бачиш, он оттуда пішли ж. От. Лоза пішла. І ми обновим. І буде отсюда. Ну, все равно, по-любому надо буде серединку закривати. Серединку закривати. З приводу, Оксанка, з приводу саджанців. Я <laughs> тебе пам'ятаю, бо ти в мене брала саме більше двох десятків саджанців. І я що запам'ятав, то що <laughs> чоловік твій там шумів на тебе, ти на нього кричала: "Іди бери свою капусту, шукай". От. Значить, саджанців у цьому році я не сажав. От. І в перспективі вже сажати не буду. Я їх сажав десь 700-800 саджанців. Це були саджанці з відкритою корневою системою. Я дивлюся, у Діми дивлюсь, у Сашки дивлюсь, у тебе дивлюсь. Ти взагалі молодець. В окупації і <clears throat> зберегла виноград. От. Так що що я тобі можу сказати з цього приводу? Оце Діма говорить, та я там перелопатив весь інтернет, як його обробляти. Не треба перелопачувати весь інтернет. Зробіть підписку на Володю Шпака, на Дімку, це полтавські виноградари, Савран, на Володю Майера, на этот, виноград Юліних, сервіс Білецьких. От і хватить вам. От я користуюсь вже протягом 15 років, я користуюся схемою Володі Шпака. Ну да, появляется там где-то что-то, появляется что-то новеньке, пробуємо його, використовуємо. Вот это вот. От я у тому році Флінстар приміняв. Ну, правда, тільки один раз оброблявся він, і то він до цвітіння не оброблявся, а після цвітіння. Ну, хлопці тут сусіди зрізали виноград всі, бійці наші захисники <clears throat> різали, виноград не пропав. Ну, кажуть, що сірої гнилі не було. Ну, ото такі справи. От це тут була в мене колись школка. От. Тут два бугра під пленкою вирощував їх і продавав вам, дорогі виноградарі. Тепер, Оксана, з приводу тапінера. Тапінер це, звісно, хороша штука, якщо хороший тапінер. Но який би він не був хороший, все одно у тебе будуть плодові стрілки, оце тільки які йдуть, вони в тебе будуть з'їжджатися. По-любому будуть з'їжджатися. Як би ти. Я використовую, ось оце осталися з того року. От, отакі от кліпси використовую. Бачиш, кліпси. От. Якщо тебе вони інтересують, я тобі скину номер телефона і вайбера Романа Каліпчука. От. Вони не дуже дорого коштують у нього. Якісні, я тобі скажу, і присилає він сразу. Тобі хватить їх використовувати. І от этими от кліпсами, кліпси вот эти вот, я перві дві проволоки, першу і другу, от, кліпсую, кліпсую. А далі вже пішло вже тапінером, бачиш, тапінером. І ось на цій проволоці, якщо воно навіть оце піде, или туди, или сюди, то отут я його на цій опять закліпсую это. Ну, з приводу саджанці, Оксана, ти можеш зробити підписку, то, що я вам рекомендував, це ніяка не реклама хлопців. Ну, от. Можеш заказати у них саджанці. Десь примірно у кінці липня я приїду опять знову сюди, бо на виноградники я наїздив, опять уїдемо на Київщину, от там якось спокійніше. Ага. Я приїду і буду робити прививки без пробудження. Ну, так що у тебе є мій прайс. Ти можеш подивитися, що там, що тебе цікавить, що тебе цікавить. Значить, перезвони мені. За от ці кліпси перезвониш, я тобі скажу, як потрібно, скажу номер. Это. Ти можеш вибрати, і я тобі можу оставити, поки я ще тут, можу оставити пагани.
З тих сортів винограда, поцепити туди бірки, написати, що це Оксана. І я як приїду сюди, зателефоную тобі, ти можеш приїхати їх забрати. Ну, я б тобі передав автобусом, але справа в тому, що це ж зелений пагон буде. Його треба поставити у водичку, быстренько довести. Ну, до 2 суток він в водичці може стояти. От. А потім учись робити прививки. Оце от такі є. І ото, що там в Ютубі і білоруси, і ті москалі долбані, що виставляють, я блокую їхні канали. Один там написав мені, я в ньому задав йому питання з приводу війни, так він там таке написав. Ну, у мене такий характер. Я це як пошлю чоловіка куди, ви знаєте, а потім хожу, переживаю, дійшов він туди чи не дійшов. Ну, то такі справи. Так що, по-моєму, на усі питання я вам. Ага, бачите, і ще одне питання. Діма теж питав, а я пропустив. Ну, обробка винограда – это стресова ситуація, я вам скажу, для винограда. І я б вам порекомендував у обробки додавати мегафол. Його можна використовувати ось після граду, от коли град пройшов і у вас сітки немає антиградової, і побив град, це використовувати. І додавати мегафол у бакову суміш. Ну, от. Тоді він не так буде боляче переносить всю цю обробку. Ну, ото такі справи. Так що, ну так, виноград підготовлений вже до обробки. Ну, на неділю, на понеділок передали дощі, а там обробимо його, бо вже вон порозкривалися, починає цвісти. Ну, що то Юпітер у мене ще, Юпітер ще не цвіте. Ну, не почав. Я обично по ньому орієнтувався. О. А тепер у мене є ще виноград, я лісний. Ага. Дивлюся, що він вже почав цвісти. Так що треба негайно обробляти його. От. Де він у мене? Ось він. Ось він, Юпітер. Ну, теж вже, он, бачите, починає. Ось, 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 вже край треба обробляти. Край треба обробляти. Обробити.
А потім аж після цвітіння. Ну, перед цвітінням, як готовий до этого, ви в курсі, все до соцвіття, всі ці пасинки, все це прибирається. От. Прибирайте, щоб була можливість хорошо йому опилитися і щоб він вас порадував. Порадував. От. А це аватарчик. Ну, привив іще один кущ. Дуже понравився він внучці моїй. Ну, так що привив іще один куст. От. Ото такі справи. Всього вам доброго, до побачення. Дзвоніть. Я рад, що мої саджанці вас радують і ростуть. Я думаю, ви всі будете з урожаєм. Все зависить, залежить від опилення, як пройде опилення. Ну, будемо надіятися на лучше. Все. Пока вам, дорогі виноградарі. Хай вас Всевишній береже і допомагає в вашій справі. От так. Хобі перейшло в адський труд. Ото такі діла. Все, пока, все буде Україна. До побачення вам.